Що скажете про рекуператор, якщо немає вентиляції? Якщо по якихось невідомих мені причинах ви не можете зробити витяжний канал і якось там організувати приток, звичайно, рекуператор якось там, якось там щось трошки вам покращить, легше жити буде. Але для, для будинку, для ремонту, для вашого здоров'я, для комфорту життя має бути вентиляція. Не може існувати нормальне житло без витяжного каналу і приточного. Витяжний канал це має бути в ідеалі якийсь цегляний, з повнотілої цегли, десь в центральній стіні, не в зовнішніх стінах. І мінімум там п'ять чи три метри висотою приблизно. Ну і приточні канали. Всі інші варіанти витяжок теж можуть бути, але утеплені. Тому, хто вважає, що збудує будинок і зробить собі все на рекуператорах, він дуже сильно помиляється. І колись ви точно про це пожалкуєте. Збудували вентиляцію.